Медицина, комунальне господарство та культура. Вінниця розширює плани співпраці з майбутнім містом-побратимом у Німеччині. Карлсруе з робочим візитом відвідала вінницька делегація та домовилась про підготовку спільних проєктів у цих сферах. Зокрема, говорили про подальші кроки співробітництва та про нагальні потреби нашого міста в умовах війни.
Це в стажуванні наших спеціалістів, працівників тих чи інших департаментів або комунальних підприємств, в тому числі по профілю охорони здоров'я в відповідних аналогічних закладах і департаментах чи управліннях структури міста Карлсруе муніципалітету. Інше питання – це питання мобільності і транспорту, тому що це є достатньо актуальне питання сьогодні для всіх міст України. І третє питання – це навіть не третє, а третє питання – це питання просторового розвитку, фактично створення комфортних умов для проживання в тих чи інших районах міста.